Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні вирішила дістати з вазонів свою іпомею батат. Я її занесла десь дня 3 тому, як почитала коментар підписниці, що вона не любить, зовсім не переносить холод, то я занесла її в гараж в теплий. І от сьогодні я хочу дістати з горщика і буду висушувати її. Але перш за це я вам покажу хурму. Мене теж просили показати дерево хурми, як воно зараз виглядає. Там трішечки залишилось хурми. Ну, а потім будемо діставати з вазонів іпомею батат. Мені самі цікаво, яка вона там, бо ніколи не робила і не бачила, яка вона, який той клубень. Подивіться, яке забарвлення зараз у клена дисектум. Дуже гарний. Прямо таке листячко, гарнюсеньке. Половина скинув вже, але те, що залишилось, воно просто казкове. Дуже гарне. Якщо б можна було, було місце, я б ще насадила таких кленів, бо це дуже прикрашає восени, прикрашає садочок. Пішли дивитись на хурму. Ось вона, наша красуня. Такі, наче ліхтарики. Погода похмура, таке все сіре, а вона світиться. Красунька. На ніч передають начебто приморозок знову і дощ, тому я сьогодні її зберу. Якраз наша волонтерка їде туди на ноль до наших хлопців, то я передам їм смаколиків, вітамінчиків. Позбираю всю. Ось така красуня. От, отак краще видно. Дивіться, яка вона гарна. Листя вже немає на дереві. Це мені чоловік залишив тут знизу, щоб я могла рвати собі. Зараз буду збирати.
Шада обожнює хурму. Причому не тільки спілу, а навіть зелену. Як вона її їсть зелену, я не знаю. Але спіленьку вона полюбляє. Смачно, Шадусік? Швидко ти розібралась з нею. Все, склала хурму хлопцям. Хочу вам показати, як виглядає хурма, яка вже спіла. Ось вона. М'якенька, бачите, я отак натискаю, і воно ось. І вона така блискуча стає. Ось, наче прозора. А зелена виглядає по-іншому. Ну, зараз я вже її не покажу, тому що там все складено. От, склала, вирізала тут для того, щоб тримати, тому що ми з Ларисою не піднімемо. Ще кавусі. Я спитала, що можна передати, ще вона каже, ну, може, кавусю. І ось, поїду, відвезу зараз вітамінки для наших хлопців. Так, я приготувала вже вазони і водичку приготувала тепленьку, щоб обмити, якщо потрібно, клубні. І зараз подивимось, якщо вони ще не загинули в мене, мені потрібно вибрати кору кудись. Ось сюди, мабуть, я виберу кору зверху. І шишки тут є. Дуже хочеться, щоб вона все ж таки була жива. Сподіваюся, що я не загубила її. Ну, я вперше цю рослину посадила, тому не знаю ще, як вона зростає. І я не знала, що вона любить тепло дуже сильно, і навіть маленький мінус, і навіть не мінус, а температура плюс 5, вона вже не переносить. Їй вже погано. Теплолюбива така рослинка. Ну, зараз ми подивимось з вами, що тут в неї є у вазоні, у ґрунті. Так, це прибрала. І тепер витягуємо. Ух ти! Дивіться! Нічого собі! Оце так. Дивіться, тут коріння. Ось. Ось воно де. Воно проросло. Проросло тут.
Причому це оця фіолетова. Ну, нічого не залишається, як тільки обрізати. Уявляєте? Дивіться, скільки коріння. Ціла мочалка така. Не буду викидати, а отак розірву і піде десь як мульча. Щось вкрию. Може, якусь гортензію. Ось. Дивіться, який шмат. Може, тому що там був отакий, як він називається, канатик отакий. Мотузка з пеньки, здається, тому воно і заплело, може. Не знаю. Так, ну і тепер буду витаскувати. Обережненько. Мені дуже цікаво, що воно таке зараз. Ти! Божечки, які вони гарнюсінькі. О, привіт, і ти гарнюсінька, ну, конечно. Ну, і ти гарнюсінька, ну ти гарнюсінька, ти мамина Люба, да. Дай цьом. А цьом даш? Даш цьом. Ну дай цьом. Та ні, не балуйся. Ні, Шада, ні. Ну все, перестань, не балуйся. Все. Оце тут щебень я приберу, скільки зможу. О, навіть оцей малесенький корінчик, а вже перетворюється на бульбу таку. Ось. Я вам потім ближче покажу. Це підписниця мені написала, що потрібно, як зробити оці всі клубеньки, оці бульби. Потрібно висушити. Ну, якщо потрібно, то вимити, але я не буду. Вона така сухенька, гарненька. І покласти у коробку з-під взуття. Так, а що це за сорт? А оце якраз варієгатний. Так, це варієгатний. Отак.
Так, щоб не поплутати і знати, де який. І потім вона каже, потрібно зберігати це у хаті прямо, в теплому місці. Так, щоб вони не загнили, нічого страшного, якщо вони підсохнуть до весни. Не страшно. Вона каже, просто потрібно у вологий ґрунт, торф або вологу середу, і вони відновлюються, ці клубеньки. Пускають бруньки, росточки, і можна вже потім собі саджати. Ну, все. Щебень зібрала. Так, далі роблю це вперше, тому не знаю, чи правильно, чи ні. Отак потихеньку буду розбирати. Так цікаво, що ж там може бути всередині. Якщо навіть отут були клубеньки. Що ж може бути всередині? Так, ну ось. Так, спочатку варієгатно. І що? І що ми маємо тут? Ну, не такий вже і немає клубня такого. Ось там, оце клубні. А оце я вважаю, що воно, мабуть, і не буде зберігатися. Як воно збережеться? Ну, я залишу, але навряд чи з цього щось буде. Ви мені підказуйте, хто вже так зберігав, чи вийде з цього щось, чи можна вже викинути. Я поки не буду викидати, просто так пообрізаю. Мабуть, отак краще.
Залишу. Може, це посадити просто у горщик і спробувати так до весни зберегти. Але два клубенька в мене вже є з цієї варієгатної. А от та фіолетова щось нічого не дало, не бачу. А хотілося би. А, ось є. Ось вона. Малесенький клубень, але є ось. Це фіолетова. Вона, до речі, найгарніша наростала. І вона квітувала, єдина. Вона квітувала. Ну і більше, здається, немає. Ну що, це ж не клубень, це корінчик. Клубень один. Тут повинен був бути клубень. Ну, я спробую цей відрізати і зберегти його, але навряд чи щось буде отак. Підказуйте, хто знає, що з цим робити і чи вийде щось з цього. З задоволенням почитаю ваші коментарі. <laughs> Так можна і палець відрізати. <laughs> Відрізала перчаточку разом. Ну що, так покладу у коробку, але воно все засохне дуже швидко і навряд чи відновиться. Так, а цікаво, які ж будуть з другого вазону. Не встигли, виходить, зав'язати добре клубеньки. Ось вони маленькі є, але це дуже маленькі. Зараз переберу. Ні, нічого немає. Цікаво, якщо б залишити у вазоні, але просто у приміщенні, де у сараї, там плюс 10 нижче не опускається температура, не понижається. Може, і так можна було зберегти.
Мабуть, я так і зроблю. Я оці я, мабуть, отак присиплю. Оці. І подивимось. Виживуть, виживуть, не виживуть, значить, так і буде. Там плюс 13 температура, плюс 10, нижче не буває. Ну, єдине, що тут дуже багато коріння, то я, мабуть, не все залишу. Так. Трохи повкорочую його. Ну і все. Зараз от проведемо експеримент. У мене ж все ж таки є хоч одна ця бульбочка. А цю посажу. Не те, що посаджу, але постараюсь так зберегти. Отак. Тому що якщо воно збережеться, то я навесні перевірю коріння, додам туди якесь добриво, трошки свіжого ґрунту покупного. А може і не додам, просто додам добриво і все. І так корінчики розправити. Це дуже довго. Все, це на збереження. Просто нехай так зберігається. Що воно буде лежати в мене в хаті, висихати, що воно тут ґрунт трохи-трохи вологий. Можна сказати, що зовсім ось він розсипається. І у сараї там тепло. Я думаю, що воно виживе. Подивимось. Будемо експериментувати. Все, цей готовий. Тепер другий зараз вам покажу так.
Ну і тут теж коріннячко є. Ось воно, мочалочка. Але менша. Я так розумію, що от бордова, вона сама така коріння багато має. Цю мотузку можна прибрати. Ось так. Це піде мені мульчувати щось. Я сподіваюсь, вам все видно там. Зараз перевірю. Так, начебто видно. Це я знімаю з новенького штативу. Іпомея батат любить трохи підкислену почву, ґрунт підкислений. Так. І тепер ось воно. Ось воно. Так пахне земля. Хочеться весни. А найбільше хочеться вже перемоги. Так хочеться. Скоріше, скоріше, щоб менше людей гинуло. Так, і тепер ось. Тут бачу вже якийсь клубень є. Не знаю ще з якої. Ух ти! Ой, яка краса, божечки! Подивіться, оце я розумію клубень. Оце можна зберігати. Дивіться, який він гарний. Це салатовий. Воно і видно, він світленький такий. Дивіться, який він гарнючий. Ось.
Так, оце я відріжу. Отак. Оце буду зберігати у коробці, це в хаті буду зберігати. І оцей, мабуть, малесенький теж. А оце повкорочую отак. І теж засиплю ґрунтом. Нехай буде. Дивіться, це ж потрібно так зав'язатися. Ось, на вузол зав'язалося коріння. Ось. Щось таке, начебто, щось я неправильно роблю, таке відчуття. Може, як вийде. Це теж можна посадити, тут є корінчик. Так, нічого начебто немає більше. Немає. Тепер ось ця. Це така гірчичного такого, як гірчиця, колір. Хакі. Щось тут нічого вона. От уявляєте, різні сорти і по-різному вони дають бульбочки свої. Нічого не дала. Ось. Нічогісінько. Що тут зберігати? Немає чого. Це ж не бульба, це корінь. Поділився на дві частини.
Ну що ж, відріжу один, все ж таки. Спробую зберегти. Шада, а ну, давай тікай звідси. Не топчись, бо ти як бегемотик. Так, це звідси. А оце все я зараз підріжу і теж прикопаю от сюди у вазончик. Так воно і буде зберігатися. Це теж такий великий. І цей прикопаю. Ну, це я все зроблю і не буду у вас забирати час. Ось вона, коробка. І тепер я якось мені потрібно перегородити. Ось так. Тут підписала фіолетова. Ось вона. Фіолетова, не знаю, буде щось з цього? Ні? Ну, так. Фіолетова. Тут варієгатна. От варієгатна, гарнезна теж. Мені здається, я показую, а вам не видно. Отак повідділяла. Тут фіолетова, підписані. Ось. Фіолетова. Тут варієгатна. Тут гірчиця і салатова. Отак. Ось вона салатова. Ну і тут корінчик гірчиці. Не знаю, спробую. Мені здається, що це нічого не дасть, воно просто висохне. Але і отак просто прикрию і буду зберігати в хаті. Десь на якусь поличку або на якусь шафу покладу. А ці будуть в мене зимувати у сараю. Ось так. У нас вийшло сонечко.
І, мабуть, я сьогодні ще встигну порізати нарешті оцю троянду, скільки сил потребувалось для того, щоб себе зупинити і не різати, коли була погода така сира, і туман, і дощик моросив. Але все ж таки я втримала себе. І зараз, мабуть, поріжу, але це буде вже інше відео. Теж трошки зніму вам, як я його ріжу. Все, дорогі мої. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за те, що дивитесь і репостите мої відео. Дякую. Дякую за перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Божого захисту їм. І скоріше перемоги і повернення додому, до своїх родин, цілими і неушкодженими. До зустрічі, друзі!